Чому в Україні досі немає закону про ріелторську діяльність?
У продавців кипить голова, спільнота, яка працює по принципу «наша місія – комісія». Клієнти потім на форумах, телеграм-каналах розписують такі тиради, що ріелтори зло і вони нафіг нікому не потрібні. За послугу необхідно платити тому, хто її замовляє. Як вибрати собі дійсно професіонала, а не аматора? Хороший фахівець має не такий кут зору, а ось такий. Друзі, привіт! Сьогодні в Україні святкується День ріелтора. Багато хто із вас, мабуть, не знає, що є таке свято. Є частина людей взагалі, які не розуміють, навіщо ці ріелтори. І в сьогоднішньому випуску я хочу розібратися з вами, в чому цінність ріелтора, яких ріелторів не варто вибирати, як зекономити на комісії ріелтора. Це також, я думаю, вам буде корисно. І ще сьогодні у мене ювілей. Я 15 років як вибрав цю професію, і це означає для вас те, що буде багато цікавих прикладів, кейсів. Я думаю, буде випуск для вас корисний. Ви на каналі «Вирішую ключові питання» з Богданом Маковецьким. Розпочинаємо.
Для початку трішки історії, як з'явилась професія ріелтора. У світі перша згадка про професію посередника на ринку нерухомості відноситься ще до 18-19 століття у Європі. У США у 1908 році створили Національну асоціацію ріелторів НАР. Сьогодні це найбільше професійне об'єднання, яке формує стандарти, кодекс етики та систему МЛС – спільна база нерухомості. Саме слово «ріелтор» – зареєстрований бренд НАР, який означає не будь-якого брокера, а члена асоціації, що дотримується кодексу етики. Що в нас, Україна? Професія з'являється в 90-х, коли почав формуватися ринок нерухомості після приватизації. І так, спочатку це була дика сфера, будь-хто міг називатися ріелтором. На сьогодні, правда, нічого не змінилося, окрім того, що з'явилися насправді досвідчені ріелтори з багаторічним досвідом, але випадкових людей, на жаль, стало не менше. У 1995 році створили Асоціацію фахівців з нерухомості України АФНУ, спроба об'єднати ріелторів і встановити етичні правила. Я сам був членом цієї асоціації, неодноразово відвідував конференцію та й сам був спікером. На сьогодні в Україні немає єдиної бази, немає офіційного контролю, тому ринок досі не півтіньовий, є сильні професіонали, але й багато випадкових людей. Чому в Україні досі немає закону про ріелторську діяльність? Спроби були у 2008-2010 перші законопроекти, ідея створити, ліцензувати єдину базу об'єктів і відповідальність ріелторів, але бізнес-лобі і чиновники не домовились, хто контролює процес. У 2019-му новий проект про ріелторську діяльність номер 3618. Його також не прийняли, він отримав масу критики, бюрократія, монополізація ринку, додатковий податковий тиск і так і не був ухвалений. 2021-2022 рік знову обговорили закон, але війна остаточно відсунула його на другий план. І от недавно, в 2025 році, була петиція до Кабміну, яка набрала потрібні 25 тисяч підписників. Але поки що це петиція, а не закон. Особисто для мене, я двома руками за закон, щоб ринок очистився від людей, які працюють, наша місія комісія, і за чого велика частина людей вважає, що рієлтори нічого не роблять і тільки беруть комісію. І за цього насправді і петиції з'являються. Ще великим плюсом в регулюванні ринку буде прозора статистика, де кожен може ознайомитись з тим, що хто продав, коли здав і по якій ціні. В Штатах, наприклад, відслідковують, хто за скільки продав самостійно, а хто з ріелтором, і насправді цифра в середньому до 20% вище, якщо ви користуєтесь послугами ріелтора. До речі, напишіть ваше ставлення до цієї професії, або, можливо, у вас був досвід. Буде цікаво почитати. Закриваючи цей блок, ще трішки своєї ріелторської історії. Я стартанув в січні 2010 року.
До цього я займався декілька років тим, що працював в консалтинговій компанії. Класний був досвід, тому що була можливість відвідувати тренінги, займався продажем тренінгів, відповідно, і займався рекрутингом. Але, на жаль, кінець 2008-го, криза світова, і компанію прийшлося закривати. І в 2010-му я отримав пропозицію в січні в невеличке бутікове агентство потрапити. Для мене був це трішки виклик, тому що я думав, що найважче продавати інтелектуальну власність, тренінги, але нерухомість — це іще складніше. Я там пропрацював декілька років, було цікаво, але потім в мене було бажання рости, я перейшов в саме крупне агентство нерухомості, це Благовіст. Там я також пропрацював більше року, і мене запросили на борт OTP банку очолити нове направлення, альтернативний канал продажу, це продаж по Україні, балансових об'єктів банка і добровільний продаж. Я пропрацював там 5 років, проект, в принципі, став успішний, великі показники, але прийшлось йти далі. Обставини так склалися, що я вирішив працювати сам на себе. По Ютубу я, до речі, задумав ці проекти ще в 2015-му, але, на жаль, не було часу і ресурсу. Я вирішив відкладати це питання і повернувся до цього тільки в кінці 2021 року. Я зробив огляд самого великого ЖК України, це ЖК Республіка. Я взяв інтерв'ю першого жителя, я там залишався на ніч, тобто зробив тест-драйв. Насправді 2 місяці мене це зайняло, і монтаж. Всі проекти, до речі, на Ютубі я роблю сам, все це самостійно, і монтаж в тому числі. Так що я буду вдячний вам, якщо ви підтримуєте мій канал, підпишетесь, прокоментуєте і поставите вподобайки. І якщо вам необхідно вирішити ваше ключове питання, також звертайтесь, з радістю вам допоможу.
І останні от декілька років я займаюся тим, що працюю сам на себе, публікуюся в різних журналах і періодично допомагаю деяким телеканалам по темі нерухомості. В цілому я вже 15 років цим займаюся, мені дуже подобається. А нам пора переходити до наступного блоку.
Так, друзі, тут на конференцію ще потрапив. Давайте наступний блок обговоримо, чому ріелторів не люблять. І тут декілька причин. Перша причина – це низький вхід в цю професію. Багато хто, не маючи роботи або просто бажання заробити, починають себе пробувати в сфері ріелтора. Не в всіх агентствах, на жаль, є школа, яка навчає їх юридичним, архітектурним моментам. І за цього вони поспішно там чомусь то навчаються у колег або керівника і починають працювати з людьми. Це не є погано, всі з чогось починають, але при цьому низька якість послуги, тобто низька кваліфікація і низький рівень сервісу. І за цього маємо такі відгуки на ринку, що рієлтори беруть кошти ні за що. По собі скажу, що мені необхідно було 3-4 роки, щоб взагалі зрозуміти ринок Києва, познайомитись з районами, але кваліфікацію і рівень я відчув, коли вже пропрацював років 10. Тоді я вже розумів переваги, недоліки. Другий фактор. Якщо ви все ж таки підписуєте ексклюзив, ви повинні також слідкувати, як продається ваша квартира або здається ваша квартира. Бо є випадки, коли ріелтори хочуть подвійну комісію отримати. В деяких агентствах це практикується, в мене в практиці також є. З такими колегами зіштовхувався, коли людина, там продавець підписує комісію з ріелтором, з агентством нерухомості, вони беруть 5%, при цьому людина, яка повинна займатися цим об'єктом, ріелтор, вона максимально не рекламує цей об'єкт, рекламує його колега по партії і бере комісію з покупця, тобто ріелтор один бере з покупця, другий бере з продавця. І таким чином подвійна комісія, тобто 10 умовно відсотків з цього пирога, який ви повинні були як продавець додатково заробити, розтворяється в цих сірих схемах. Так що дивіться, як рекламується ваш об'єкт. Це така загальна рекомендація. Можете також зробити дзвінок з лівого телефону, запитати, чи є комісія, як показувати, щоб просто слідкувати, як йде процес. Ще один момент, який варто обговорити, коли продавці або власники квартири, які хочуть здати квартиру, хочуть, щоб декілька ріелторів займалися цим об'єктом. Буває, насправді, професіонал не займеться, коли декілька ребят паралельно бігають і показують цю квартиру або рекламують, тому що, по-перше, реклама – це зараз не дешево, друге – це час. Професіонала час чогось там вартий. Але якщо ви умовно пішли цим шляхом, будь ласка, будьте готові, що у вас буде постійний демпінг. Умовно, 5 агентств нерухомості бачать ваш об'єкт, вони починають рекламувати його, дублювати рекламу, одні й ті ж самі фотографії, просто свої логотипи агентства нерухомості ліплять, і вона всюди. При цьому ви не слідкуєте, зачасту не слідкуєте, як вони рекламують, і там багато чого цікавого в цьому процесі. Наприклад, це демпінг ціни. Якщо умовно йде ціна 100 тисяч доларів цієї квартири, яку ви продаєте, з часом агентство нерухомості починає гратися з ціною. Один ставить 99, другий 98, третій 96. І ви просто не знаєте, що робити в таких ситуаціях, тому що покупець приходить, каже, я готов купити, давайте торгуватись, але торгу особливо нема, тому що ріелтори вже погрались з цією ціною. І бувають інші випадки, коли покупець умовно подивився, що рекламується в одному агентстві ця квартира, пішов, подивився квартиру, при цьому йому квартира сподобалась, він починає торги, там агентство не може зробити йому хороші умови, він телефонує іншому агентству і каже, дивіться, мені ця квартира сподобалась, я там був, зробіть мені кращі умови. І цей ріелтор починає продавлювати продавця, щоб він пішов на умови даного покупця, тому що комісію, звісно ж, платить покупець. І за цього в більшості випадків у продавців кипить голова, а покупець не розуміє, за що він должен іще заплатити ріелтору, якщо він не вибиває йому цю ціну. Ще слід зауважити, якщо ви вирішили все ж таки вийти на ринок і самостійно продавати квартиру, то вас агентство нерухомості просто заклюють телефонними дзвінками, дублюючими запитаннями, і ваше відчуття від того, що йде процес, максимально буде сумний. Це постійні дзвінки, це постійні запитання одної і тої ж інформації. Навіть ті ж агентства не можуть до кінця прописати у себе умовно в CRM-системі, що такі-то умовно більше 3 років ніхто не прописаний, і постійно одні й ті ж питання. І за цього моя рекомендація все ж таки звертайтесь до фахівців. І третій фактор нелюбові до ріелторів – це спільнота, яка працює по принципу «наша місія – комісія». Вони максимально руйнують цей ринок. Це проблема глобальна, насправді. Багато хто із клієнтів, які отримали низьку послугу, при цьому заплатили овер-комісію, жаліються, тому що їх просто викручують. Там, умовно, вам не показують об'єкт, якщо ви не хочете сплачувати комісію, або ріелтор починає видумувати якісь сірі схеми. Є випадки, на жаль, останнім часом достатньо багато мені трапляється, коли ріелтор підписує ексклюзивний договір з продавцем, беручи з нього 5% комісії, і Якимось чином хоче все-таки взяти іще з покупця. Тобто є проблема, да, але насправді такі фахівці довго на ринку не затримуються, термін їх придатності рік-два, ці люди потім ринок виштовхує, тому що з ними ніхто не хоче співпрацювати, є там спеціальні чати, де ми обговорюємо таких людей, і з часом вони вимиваються з ринку, але осадочок, так би мовити, залишається, і є люди, які клієнти потім на форумах, в телеграм-каналах ЖК розписують такі тиради, що рієлтори зло і вони нафіг нікому не потрібні. Наступна нелюбов до рієлторів – це в нас необхідність сплачувати їх комісію. І ми маємо те, що люди, які не замовляли цю послугу, не розуміють, навіщо платити. І людина зайшла умовно в інтернет, знайшла цю квартиру, а їм по телефону кажуть, з вас ще 5% або за оренду 50%. З одного боку, ця проблема витікає з-за того, що власники не хочуть сплачувати комісію ріелторам, хоча, на мою думку, я впевнений, що за послугу необхідно платити тому, хто її замовляє. На сьогоднішній день вже багато хто перейшов на цю модель, але власники в багатьох випадках кажуть, що покупець заплатить, орендар заплатить за комісію, і ми маємо таку проблему. Особисто для мене ця ситуація виглядає як сюр, тому що давайте уявимо ситуацію, що чоловік з дружиною розводиться і чоловік сплачує послуги юриста за дружину. Чиї інтереси юрист буде захищати, я думаю, ви також розумієте. І за цього давайте все-таки переходити на те, що замовник послуги сплачує комісію. В цілому на ринку насправді ситуація така, що професіонали, які працюють більше 5 років, беруть комісію замовника послуги. Це люди, які там нещодавно умовно на ринку, то можуть брати з людей, які не замовляли цю послугу. Умовно, ви як покупець хочете придбати квартиру, телефонуєте, а вам кажуть 5%, дайте 5% і я вам покажу цю квартиру. Це погано і, скоріше за все, там працює людина не з великим досвідом, тому що є, да, випадки є насправді, коли продавці по старій звичці кажуть, та я раніше так робив, або сусідка робила, комісію хай сплачує орендар, але чи комісію хай сплачує покупець. З практики скажу, що клієнти, які не хочуть сплачувати комісію, це замовники послуги, то вони недоотримують. Тому що з ріелтором добавочна ціна буває в рази, просто в рази більше, ніж людина продає самостійно або бере комісію з другої сторони. Тепер давайте перейдемо до наступного блоку, як вибрати собі дійсно професіонала, а не аматора. По-перше, я впевнений, що насправді фахівець хороший працює від 5 років. До 5 років він на ринку просто навчається. Він аналізує ринок, він ходить на перегляди пусті, він спілкується, тобто він напрацьовує собі досвід. І за цього рекомендація перша: від 5 років шукайте собі фахівця, який дійсно вам допоможе. Друге, хороший фахівець — це людина, яка вам зробить аналітику. Аналітику не просто подивиться по сайтам, скільки в середньому коштує ваша квартира. Він протелефонує кожен об'єкт, він подивиться, скільки цей об'єкт продається по часу, може там рік, два, три бути, і може вивести більш адекватну вам ціну. Також в більшості випадків фахівці, які працюють довго, мають свої закриті групи. У нас є свій там чат, де ми ділимося статистикою, і ми можемо розуміти, де що продалось, за який термін, за яку ціну. І фахівець вам зможе об'єктивно назвати, що ось ціна цього об'єкту коштує ось стільки-то. І це важливо, тому що ви не витрачаєте час. Другий момент – це вміння робити презентацію. Як і фото, так і відео, так і комунікація на переглядах. Це досить непросте мистецтво. Для більшості випадків ми вважаємо, що ріелтор відкриває двері і далі вже починається просто самостійне обслідування квартири клієнтом. Насправді ріелтор аналізує всю ситуацію, він може працювати з аргументами покупця, що якісь недоліки є, він знає, які недоліки є, і може перевести це на плюси. Тобто людина розуміє, які переваги даного ЖК, району, може аргументувати, чим це краще, чим другі ЖК, і по локації може чітко розповісти, що отримає клієнт. І це досить важливо, тому що покупець приходить, він подивився, для нього, в принципі, начебто картинка зрозуміла, але він може піти далі, при цьому не розуміючи загальну картину, в чому його перевага по даному об'єкту. Наступний момент, що важливий для фахівця, це юридичний супровід. Тобто він не юрист, але при цьому він розуміє, які документи, які складності можуть бути, він знає, в кого проконсультуватись, і ви не будете витрачати час на квартиру або на продаж, якщо у вас є якісь моменти. І ключовий момент, який насправді зможе вам допомогти ріелтор-фахівець, це те, що він на торгах захистить саме ваші інтереси. Він максимально зможе аргументувати ціну, якщо він виступає з боку продавця, або якщо з покупця сторони, то він може аргументувати, чому ця квартира стоїть дешевше. І ця комісія, яку ви сплачуєте, насправді окупається. В цілому, якщо підрезюмувати, то ріелтор, хороший фахівець, має не такий кут зору, а ось такий. Він розуміє в цілому, який ринок, які тенденції, яка ціна. Він може швидко вам продати квартиру, тому що він знає, яка об'єктивна ціна на цю квартиру, а не будете там по півроку, рік продавати, або в деяких випадках і півтора року, тому що ви неправильно війшли на цей ринок. І не менш важливо, це знизить напругу в процесі продажу, тому що для багатьох це складно. Що, маю надію, що цей випуск був для вас корисний. Ви трішки розібрались, хто такі ріелтори і яких ріелторів варто оминати.
Буду вдячний за зворотній зв'язок або, можливо, поділіться своїм досвідом, це не менш важливо, буде цікаво почитати. А колег я вітаю зі святом. Це класна професія, насправді, класна емоція. Для мене особисто, коли ти виходиш після угоди і всі сторони задоволені, це найвищий показник того, що моя професія необхідна і вона приносить позитивні емоції. І дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в нових випусках. Пока-пока!